І вітання. В сьогоднішньому відео дивимося гру Ордена Дракона, як грати проти Ланкастера. Дуже складний matchup, мало що може спрацювати. Я пробував грати феодальна агресія через хорсменів, лучників і добудовувати тарани і знищувати манори. Але це прям вкрай неефективно, тому що Ланкастер швидко будує три-шість манорів, і потім за рахунок більшого інкама ресурсів встигає накопичити більшу армію до того, як ви побудуєте тарани. Тому я затестив два Т Ц і якби все вийшло. Білд стандартний, два на золоті, все інше на їжу. Як тільки у нас буде двісті золота, ми селян звідси прибираємо на дерево або на каміння. Ну, як буде чотириста на їжі, те ж саме. Залишаємо чотирьох, два йдуть будувати перехід, два на дерево або каміння. Буду будувати майнворк. Через те, що спаун під чапел тут буде сумнівний, типу, найкраще, що можна поставити це сюди, на ягоди, на нормальне шмат дерева. Але мені останнім часом подобається майнворк, щоб не втрачався темп під лучників, арбалетів, щоб взяти їм апгрейдики. Ну і в перспективі для монетармсів також є сильне покращення. Я в останню чергу пішов його розвідувати. Спочатку розвідав мапу, тому що і так зрозуміло, що тут будуть манори. Будую Т Ц п'ятьма на оленях. Можна було б побільше взяти, якби була якась небезпека, наприклад, Франція найтом би прибігла, але тут нема куди спішити, можна будувати п'ятьма. Всіх оленів вбив доволі близько до ТЦшки. Своїм скаутом вбив ворожих оленів. І йду в замок. Зараз у мене буде занадто багато золота, їжі не буде вистачати, тому я візьму апгрейди. Злив, на жаль, скаута. Уже зараз буде, а, вже є шість манорів. Будую регнец.
Ну і закріплю свою перевагу по ресурсам через те, що е, я тоді бачу шість, ну і, скоріше все, буде дев'ять, тому в мене буде ще невеличкий проміжок часу, поки на мене не будуть нападати і дадуть позбирати релічки. Зробив stable, щоб похарасити найтом. Насправді, імпакта від них не буде багато, це буде як м'ясо, яке забайтить багато спірменів. Але я впевнений, він і так робив би тих спірменів. Один релік несу, за другим побіг, за третім побіг. Вирішив на такій дальній навіть побігти зразу. Доволі рано. Олені закінчились. Пішов на ягоди, пішов тут на ягоди. Але тут бачить скаут мене, а я його не бачу. І зараз оці демілансери там не ведуть шороху. Зробив вежу просто для віжена. Ну і в майбутньому, щоб її покращити, тому що я бачу, що реліки нормально збираються. Будую ще сейвову на дереві, щоб а, з цього, цієї зони було видно, якщо хтось підходить. Тут пощастило, встиг доволі далеко відбігти прилатом. Ну і тут же через цього скаута він бачив, що збираються ягоди. І пішов харасить. Захоплюю секретсайти. Ну і поки що потрішки-потрішки додаю найтів. Ну і коли вже більш-менш зрозуміло, чим грає ворог, там вже додається другий юніт. Я вирішив додати арбалетів, щоб якось швиденько розібратися з демілансерами. Їх типу буде не дуже багато, оце ця пачка, яка є. Їх було б непогано вбити, а потім їх вже не буде. Тому що а, він їх наймає, не, може наймати лише один раз з Ланкастер замком, а потім тільки аж в четвертій епосі, то якщо він буде вибирати е, другий контракт.
Задефав собі четвертий релік. Почав збирати каміння, щоб покращити вежі. Вже вдві поклав реліки. Додав ще два е, стрільбища. Ну і потрішки додаю арбалетів. Оцей релік а, по відчуттям я вже не забираю. Хоча мені здавалося, що з арбалетами в теорії можна. Але тут занадто багато спірменів прийшло. Битись важкувасто, він ще й взяв апгрейд на мінус броню. Тому я відходжу. Але двох лансерів втратив. Захоплюю секрет-сайти прилатами, які залишились. Хай теж буде зайве золото. Починаю брати апгрейди на захист від стріл. Я ще лучників не бачив, але це Ланкастер, тому як тут можна грати чимось іншим, ні, е, крім лучників? Можливо, колись потім будуть арбалети хенканони, але в замковій епосі найближчі там десять хвилин це будуть only лучники. Вежі апнулись. Є такі слабенькі економічні апгрейди. Але, в принципі, цього поки що достатньо, тому що в мене зараз закінчиться їжа. Отут на ягодах він мене вже проганяв, і другий раз це туди не хочеться йти. Праворуч дуже далеко кабан і олені. Тому можна, маючи реліки, якийсь захист юнітів, арбалети, будувати поля. Ну, тим більше між ТЦшкою це можна робити. Спробував щось зробити, тому що побачив деяких юнітів на секрет-сайті, що вони захоплювали, вони відхватували мій секрет-сайт. Пішов туди, побачив багато юнітів і вирішив, що більше я туди не піду. От по інкаму ресурсів, да, типа одинадцять на їжі, в мене двадцять один, і в нього їжа в хвилину ще й трішки більше, ніж в мене. Це при тому, що в мене вже другий серп.
Ну, зараз збільшиться, тому що ще додаю поля. Ну і оскільки я побачив купу лучників, спірменів, не побачив найтів або менетармсів, тому роблю апгрейди для лучників. Спочатку апгрейди, тому що якщо ці лучники вийдуть без захисту від стріл, то від них імпакта не буде. Ну, якщо б він зараз на мене напав, він би зразу побачив би лучників і якось би до цього б вже був готовий. А оскільки час є, можна почати з апгрейдів. Є другий захист від стріл. Максимально просто по ка де будую юнітів зі стрільбищ. І оскільки в мене дуже багато золота, чотири реліка, і я вирішив до кінця дозбирати це золото, я постійно додаю прилатів, в мене їх сім штук, також беру їм апгрейд, щоб вони бафили мою армію, давали їм шкоду, movement speed і одну одиничку броні. Тут тіпок впевнений, що він мене виносить, добудовує трибушети. Ну і оскільки я відмовився від найтів, більше не планую їх масово будувати, чи хорсменів, тому що там, ну, очевидно, буде занадто багато спірменів. Там, типу, в перші десять хвилин він вже побудував чотири барака і, і буде там виходом тільки більше. Додаю е, свої бараки і будуть мене тармси. Також в замовлення поставив для них унікальний апгрейд, щоб вони отримували менше шкоди на двадцять відсотків, коли в них мало здоров'я. Знищив лісопильні під будиночки і добудовую ще вежі, тому що в них можна буде потім покласти реліки. Ну і у випадку рейда, щоб всі селяни не бігли в оце та це і ось це, у них були менші маршрути, відстань до сейв-зони. Тут же біжить третій трибушет. Нормальна така армія, типу, вже майже тридцять рейндж юнітів, є якісь танки, це монетармси, яких будуть хілити. Ну і також, що дуже круто, прилати будуть е, нівелювати шкоду від е, абілки ланкастерів. Тому що цей величезний сильний залп в одну точку він зазвичай вбиває юніта або залишає їм мало хп.
Оскільки це Орден Дракона, у юнітів і так багато здоров'я, а тут їх ще й після цього захилять прелати. Тобто не можна буде виділити після цього шота пару юнітів і доклікати low H P арбалетів або лучників. От якраз за рахунок мейнворка у мене вже є майже всі апгрейди, тільки залишився а, мілічна шкода по продакшенам. шість стрільбищ, чотири барака. І також я там в майбутньому додам ще один монастир, щоб було більше прелатів. Ну, це прям на останніх вже хвилинах гри буде, тому це нічого не вирішить. Ну тут я розумію, що ну, навряд чи він мене зараз віддефає, а навіть якщо він стане десь у себе на базі і мені буде важко до нього зайти, мені треба сіджа, бажано трибушети або мангнелі. Тому а, в таких ситуаціях подібних треба брати декілька віледжерів і вести їх будувати сіджшопи біля бази ворога. Я це зараз зроблю. От ще трішки, о, і точно буде, да. То тут я вибираю, здається, лучників і починаю через Shift проклікувати по арбалетам. Арбалетам, лучникам, щоб damage влітав не в одну ціль. Беру останній апгрейд на шкоду мілішникам. А, можна було б ще кірку, але я тут золота вже не збираю. У мене один на золоті. Можна було б чисто заради каміння, але оскільки я пушу і каміння поки що не треба, тому на, цього, на це не звернув увагу. Отакий білд. Я б сказав, що він доволі простий. За рахунок того, що селяни Орден Дракона збирають ресурси швидше, ніж звичайні, тому це якось може компенсувати манори. Тим більше, якщо перейти в Регнец і позбирати реліки, от як в цій грі було чотири, і потім там ще декілька хвилин я отримав золото з правого і центрального секретсайта.
Була якась перевага по ресурсам. Я зміг тримати там в моменті більше на дереві і раніше перейшов ферми. Також серп і сокирка такі пріоритетні тут апгрейди. Через те, що в мене, як я казав, чотири реліка і золота майже не збираю. Апгрейди, пріоритет це, звісно, на захист від стріл. Потім шкода стрілам, якщо вже починаєте будувати менетармсів, то покращення їм на захист. Якщо не менетармси, ще можуть бути хорсмени, це теж окей, головне не якісь арбалети найти, тому що це буде занадто дорого по ресурсам. На цьому все. Можна дати якийсь фідбек в коментарях по цьому, по минулим відео, по наступним. Всім дякую.